Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. Якщо регулярно виписувати цікаві ідеї, цитати та спостереження з книг, фільмів, за декілька років можна зібрати власну книгу мудрості, до якої можна звернутися за допомогою в будь-якій ситуації. Суть цих виписок не в збиранні інформації, а в накопиченні порад, які зможуть підтримати чи надихнути. Наразі виніс на ваш розсуд вибрані цитати з декількох книг. Себе треба любити та хвалити. Не доручати ж такої відповідальної справи чужим людям. Макс Фрай. Прості чарівні речі. Трохи здорового глузду, трохи терпимості, трохи почуття гумору, і можна дуже затишно влаштуватися на цій планеті. Сомерсет Моем. Малий куточок. Ти все ще думаєш про неї? Трапляється. Часто. Трохи вранці, трохи вдень, трохи ввечері, трохи вночі. Марк Леві. Зустрітися знову. Розсовувати силою думки хвилі – це не диво, це фокус. А ось одинока мати, яка працює на трьох роботах, щоб прогодувати чотирьох дітей, ось це диво. Ви, люди, часто забуваєте, що сила прихована у вас самих. Маріо Пюзо, Хрещений батько. Люди, які не мають власного життя, завжди втручаються в чуже. Карлос Руїс Сафон. Тінь вітру. Життя схоже на Олімпійські ігри, влаштовані божевільними. Ми повинні вчитися боротися за життя, борючись із життям. А тим, хто не може стримати обурення, коли бачить дурість цієї гри, краще піти з арени. Рюноске Акутагава, Слова пігмея. На цьому все. Імена авторів книг, назви книг та цитатизкниг розміщені в описі під відео. Підтримайте канал, будь ласка, підпискою та вподобайками. На все добре.